Вітаю! Сьогодні про чистоту думок і про відповідальність за думки, яку я несу. А, хочу почати з одного із запитань, яке один раз пролунало до мене в лісі від одного з наших світлячків. Великі очі дивляться на мене і лунає запитання: Женя, про що ти зараз думаєш? А в цей час у мене була повна чистота в голові, тобто ніяких думок, просто споглядання, просто знаходження <laughs> тут і зараз. І я розумію, що це запитання задала дитина чутлива до того, що я думаю, що думають навколо, тому що кожного дня через запитання, через малюнки, через діяльність він чітко показує, про що зараз ми. Також саме з цією дитиною у нас була розмова про те, чи можемо ми спілкуватися без слів, тобто розуміти, читати думки один одного. До речі, ось ця фраза «О, ти прочитав мої думки», вона дуже часто лунає в нашому просторі, можна сказати, щодня. І так, про відповідальність за думки. Можливо, хтось із вас чув про метод Макото Шичіди. Шичіда. А, це японський вчений. Я трошечки розкажу, тому що я заглиблювалась в цю тему більше шести років тому, дуже глибоко, ретельно вивчала все, що можна було знайти про цей метод, практикувала його. Він побудований на наукових дослідженнях, на дослідженнях мозку і на безмежності наших можливостей. Він про інтуїцію, про телепатію, про уяву, не плутати з фантазією і воображенням, саме про уяву, про швидкість мислення і про те, наскільки могутній мозок і наші взагалі можливості так званого розуму, які, на жаль, ми перестаємо використовувати, тому що не звертаємо на це увагу. В дитинстві це, ну, така річ в принципі, природня, а потім ми просто це не розвиваємо, забуваємо про це. Так от, це про інтуїцію, телепатію, це такі одні з двох найпоширеніших процесів, про уяву і про швидкість мислення. Я вела заняття з дітьми, щоб підтримувати ці можливості, розвивати, надавати їм глибину і ширину, і показувати батькам і дітям, наскільки вони взагалі <laughs> можуть осягати цей світ, на які масштаби. А, ось, і ще, можливо, хтось із вас дивився фільм «Прекрасна зелена» і а, пам'ятає про те, як розповідали про навчання а, люди, <laughs> які спустилися з планет майбутнього. Я поставлю зараз цей невеличкий фрагмент у відео, щоб можна було про це подивитись.
Ми працюємо над нашим мозком.
У нас є класи телепатії, прогноз майбутнього, міжзоряні польоти, математика простору.
Що таке математика простору?
Найсильніша дисципліна.
Люмі, заховайся. Десять, двадцять, двадцять три. Люмі, повертайся.
Так от, ось цей метод, в який я занурювалась, ось цей фільм, якось вони всі, всі про щось одне. І тут, і тут щодня, хотіла сказати моментом, але це, ці моменти настільки частішують, настільки це стає буденним, дивовижним, <laughs> чудовим щодня, що ми з дітьми спілкуємось без посередництва слів. Будь-яка тема, в яку я занурююсь вдома, книга, яку я читаю, відео наукові або не наукові, або запитання, які я собі задаю, я можу їх не озвучувати в просторі, діти підхоплюють це і самі починають задавати запитання саме з тої сфери, в яку я зараз заглиблена, про яку я, можливо, можу думати. Або через малюнки, або через гру вони починають розкривати цю тему. Теж у неї занурюватись.
А іноді відбувається і навпаки. Через малюнок або діяльність я узнаю, а, верніше, вони передбачають ту інформацію, яку я отримаю після. Тобто вони передбачають те, що а, очікує на мене. Навчання без слів, воно можливе. Можливо, через чистоту думок, через відповідальність за те, про що думає той освітянин, який освітлює шлях ваших дітей. Тому я відповідаю за свої думки, я розумію свою відповідальність і дбаю про чистоту і про те, наскільки мої думки можуть розширювати світогляд дітей і проявляти їхні можливості в цьому прекрасному світі. Чудового дня!